Сьогодні ми з вами на Одещині можемо зустріти і вишивку волинського типу, і вишивку, пов'язану з західними регіонами, зокрема там гуцульську, наприклад. Да, ми приїдемо на Гуцульщину і зрозуміємо, а ми це бачили в деяких селах на Одещині. Ми з вами можемо побачити елементи, пов'язані з східнороманськими мотивами, тому що у нас є велика територія по Дністру, це україно-східнороманське порубіжжя, де українці з молдаванами і румунами живуть поруч і, звичайно, формуються такі локальні варіанти культури. Ми, можна сказати, наш регіон є такою енциклопедією не тільки української культури. І тому ми на Одещині навіть в одному невеликому умовному районі, там, зокрема там, на Кодимщині, наприклад, ми в кожному селі можемо зустріти окремі локальні варіанти вишивки. І тому, коли ми говоримо про одеську вишивку, знаєте, тут не можна виокремити якийсь один тип орнаменту. Можливо, краще говорити, що ось в такому селі ми можемо зустріти ось такий тип орнаменту, більш рослинний. Десь ми бачимо геометричний. І це може бути різна кольорова гама, і це може бути різна техніка виконання. І це пов'язано з тими, хто там живе і живе поруч, якщо це представники іншого етносу. Це можуть бути українці-болгари, українці-молдавани, українці-албанці, наприклад, українці і гагаузи. І, звичайно, особливо, якщо це, наприклад, міжетнічні шлюби, так? І наречена собі готує вишиванку, уявіть собі, так? Вона могла собі або їй могли вишити щось таке, що буде поєднувати ці два етноси. Тобто це завжди, в тому числі, народна творчість. Завжди про це треба пам'ятати. Тому у нас надзвичайно є альбом «Українська вишивка Причорномор'я». Можна побачити різні зразки, але я впевнена, як і в тому альбому, так і, власне, в реальному житті ми з вами в невеличких сільських музеях можемо побачити набагато більше таких зразків. Тому, коли ми говоримо про вишивку Одещини, ми маємо розуміти, що вона є абсолютно різною, з різними техніками, різною кольоровою гамою і інколи навіть є наслідком міжетнічної взаємодії.